Я вас вітаю. Приступаємо до розгляду наступного завдання, завдання номер 17. Нам треба установити відповідність між виразом і тотожно рівним йому виразом, якщо, дивіться, в нас є дві умови. Якщо а довільне додатне число, тобто а більше нуля, і а не дорівнює одиниці. Ну, це у нас умова така для того, щоб виконувалася ось ця рівність, тому що якщо а буде у нас дорівнювати нулю, то ми не зможемо поділити просто, так? І використовуємо властивість ділення степенів. У нас є ділення степенів з однаковими основами. При діленні степенів з однаковими основами основа залишається тою ж, а показники віднімаємо. Буде а в степені 4 мінус 3, це буде одиниця, а якщо показник дорівнює одиниці, то це просто а. Отже, для першого відповідь Д. Обираємо відповідь Д для першого. Наступний вираз а квадрат мінус а поділено на а одиниця мінус а. Бачимо, що ми можемо виконати скорочення цього дробу, тільки спочатку у чисельнику нам треба винести а за дужки. Винесемо а за дужки. В дужках залишиться в нас а мінус 1. І я одразу бачу, що в знаменнику в мене вираз протилежний, одиниця мінус а. Тому що був такий самий вираз, як в мене получився в дужках в чисельнику, я у знаменнику за дужки винесу знак мінус і зміню цей вираз на йому протилежний, а мінус 1. І тепер ми можемо спокійно скоротити ось цей вираз а мінус 1 на цей вираз дріб. В знаменнику у мене залишився тільки мінус, тобто це мінус одиниця, ми його виносимо перед буквою А, знаменник уже ми не пишемо, і маємо мінус А. І це відповідь Г. Обираємо для другого завдання відповідь Г. Дивимося на третє завдання. В третьому завданні у нас логарифм. У нас є така властивість для логарифму. Якщо у нас є число а в степені з логарифмом з основою тою ж а числа деякого b, то цей степінь дорівнює ось цьому числу b. Тобто оце все ми якби прибираємо, залишається тільки число b. Дивіться, тут у нас ось таку властивість можна використати, але оцей мінус нам заважає, тому ми його можемо прибрати. Або записати ось так: 7 в степені логарифм за основою 7 числа а, а оцей мінус – це множник мінус 1 перед знаком логарифма, ми можемо його записувати як степінь числа А. Ось така в нас є властивість. P помножено на логарифм за основою А числа b, тоді це буде логарифм за основою А число b в степені P. Тобто оцей множник мінус 1 ми запишемо як степінь числа А мінус 1. Тепер за цією властивістю, ось оце все ми прибираємо, і в нас виходить, що це все дорівнює числу А в степені мінус 1. І тепер використовуємо властивість такої відповіді, як бачимо, в нас немає. Використовуємо властивість числа з від'ємним показником. Степеня з від'ємним показником. Щоб прибрати від'ємний показник, нам треба основу записати у вигляді дробу оберненого. Це буде одиниця в степень, поділена на А, а степінь вже у нас буде з протилежним показником, без знака мінус. Тобто це в нас буде одиниця поділена на А, бо в нас одиниця, показник степеня 1 не пишемо. Отже, це у нас буде відповідь В. Обираємо відповідь В. Ще можна було останній вираз спростити іншим способом. Одразу для ось цього виразу застосувати означення степеня з від'ємним показником, тобто оцей вираз ми можемо записати як одиниця поділена на 7 у степені з протилежним показником. Опускаємо у знаменник і оцей мінус прибираємо логарифм за основою 7 числа А. Тепер до знаменника застосовуємо ось цю властивість, ось цю, яку ми тільки що в першому випадку використали. Оце все прибираємо. У нас буде одиниця, а в знаменнику буде А. Ті ж самі дві властивості ми використали, але в іншому порядку. В якому порядку вам зручніше, зрозуміліше, вибирати вам. Наступні завдання дивіться в наступних відео.